А він відповів та й сказав: Тому що вам дано пізнати принципи Царства Небесного, а їм не дано. Матвія 13:11. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Кожен раз, коли людина знається про якусь країну, про якусь державу, царство або територію, де дуже хорошо, туди хочеться потрапити. І ось Царство Боже – це є те місце, де воно є якби найпривабливіше. І ось питання сьогодні буде стояти, як його досягти. Хочеться зазначити одну деталь. Коли ми читаємо книгу Матвія, там в основному, за виключенням 4 випадків, воно називається Царство Небесне. Коли ми читаємо інші Євангелія, Луки, Марка, Іоанна, там однозначно говориться, що це Царство Боже. Чому так? Тому що Матвій писав для євреїв, а євреї ім'я Бога не використовували, не вживали в мові. Тому вони замінювали його той, що живе на небі, або живущий на небесах. Ну і відповідно, Матвій, пишучи до них, він писав про Царство Небесне, а інші вони просто писали для язичників, і щоб все було зрозуміло, вони писали, що це є Царство Боже. І так, як потрапити в Царство Небесне? Царство Небесне в нашому розумінні, воно вже має певний відтінок. І не всі туди всі хочуть потрапити, можливо, але не всі спішать туди. Тому ми будемо використовувати Царство Боже. І так, як потрапити в Царство Боже, як його досягти? Справа в тому, що ось дуже часто двоє людей слухають одне й те саме, але одна чує, розуміє, приймає, а інша, як кажуть в нашій мові, не доходить до неї. Вона не розуміє і залишається байдуже. Про це саме і Христос сказав в одній із притч Матвія 13 розділі 20 і 22 віршові, тут же сказано: «А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між теренами посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушають слово, і воно зостається без плоду». І так, люди можуть слухати, чути, але ось клопоти цього світу, інші перешкоди, вони перешкоджають потрапити в Царство Боже, перешкоджають досягти Царства Божого. Лише люди відкритим серцем, вони можуть зрозуміти Божі істини і справжню природу Царства Божого.
Він сказав їм: вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим в притчах. І так Христос розкривав істини в притчах для того, щоб було зрозуміло хоча б декому, тому що дуже важко зрозуміти небесні істини. Христос одного разу сказав: я говорив вам про земне, ви не вірите, то як ви повірите, коли я буду говорити вам про небесне? І так, як досягти Царства Небесного? Коринфянам 4:20 сказано: Царство Боже не у слові, а в силі. А коли прийшли посланці від Іоанна до Ісуса Христа, і там був деякий діалог, потім Христос сказав: від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і хто вживає зусилля, хапають його. І так, зусилля. Воно не просто приходить. Зміна характеру, зміна поведінки, вона приходить нелегко. Так, звичайно, недобрі звички, якісь погані вчинки, вони дуже легко робляться. Павло писав: добре, якого хочу, не роблю, а погане, ось воно якби само виходить. А коли щось хочеться добре, для цього потрібно прикладати зусилля. Для того, щоб залишити погану звичку, потрібна сила, зусилля, сила волі. Це не значить, що ми повинні фізично боротися, але ось саме духовна боротьба, вона більш складніша, і її варто прикладати, цю зусилля. Тому що в Об'явлення 12:7 сказано: і змій пішов воювати з останком, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. І так, ще те, що ми взращуємо, те Царство Боже, яке знаходиться всередині нас, нам потрібно його захищати і відстоювати, тому що не просто воно не росте в нашому серці, скажімо, це Царство Боже. Ще дьявол приходить і топчить це добре насіння. Він погане насіння, там буряни сіє, і вони, ми бачимо, на городі ростуть. А уявіть собі, що ось ми цього року бачимо, і взагалі вже кілька років, тільки починають цвісти і морози, хоп, і не дали їм рости. Так і в нашому житті. Тільки щось хороше хоче зрости, дьявол приходить, він не просто досіває, не просто бурянами закидає нас, але він ще робить так, що і то добре, яке ледь-ледь росте, воно зупиняється, не росте. І так, Царство Боже не зовні, а всередині. І зміна серця – це головне. І не тільки апостол Павло писав, що Царство Боже – це не їжа і питво, але й Петро пише до своїх читачів, він каже: докладіть до цього всю пильність, покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, та в благочесті братерство, в братерстві любов. Бо коли це є та примножується, то ви не зостанетеся то воно не зробить вас не лінивцями, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, якщо все це є, і ви проявляєте час від часу, нарощуючи, я маю на увазі, ну, тому що постійно, то, звичайно, ми досягнемо колись цілі. Можливо, не такої, якою би хотілося, не таких результатів буде мати, але воно буде. І так, Бог, це царство проявляється в житті. Божі задуми не завжди очевидні, але вони проявляються через віруючих в цьому світі. Вони показуються. Бог пізнається по людях, з якими Він спілкується. Матвія 5 розділ, 14 вірш. Ви світло для світу, нехай ваше світло сяє перед людьми. І так, Царство Боже відкриває той характер Ісуса Христа, в першу чергу у смиренні, в служінні. Син людський прийшов не для того, щоб служити йому, але щоб послужити і віддати душу свою для викуплення багатьох. Також Царство Боже проявляється в любові і в милосерді. 1 Самуїла. Чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу, тож послух ліпший від жертов, і покірливість краще від баранячого лою. А у Матвія 9:13 сказано: «Я милости хочу, а не жертви». Далі Царство Боже проявляється в прощенні та в прийнятті грішників. Це дуже складно в нашому житті, але так робив Христос. Луки 19:10 сказано: «Бо Син людський прийшов знайти і спасти погибше». Ну і в кінцевому результаті Царство Боже проявиться в перемозі над смертю. Христос сказав, Іоанна 11:25: «Є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той навіть коли помре, буде жити». І так, Царство Боже, воно проявляється в житті кожного із нас. І так, тут терпеливість святих, що додержують Божі заповіді та Ісусову віру. І далі шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. Амінь.